Вітаю на нашому каналі. Сьогодні будемо збирати комплектацію на 30 тонн прес для холодного віджиму олії. Обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропустити наші цікаві відео та корисні поради. Дане відео буде корисне для тих, хто планує обрати даного типу прес або вже обрали. Значить, перше, що нам потрібно, це ключі. Ми використовуємо ключі на 13, 17, 22 і 27. Перше, що ми встановлюємо, це ножки на саму раму. У нас також в комплекті йдуть болти на М8 і М10. По два болта на ножки. І зажимаємо їх. Після того, як встановили ножки, встановлюємо насос на раму. Такий маленький лайфхак, значить, перше, що нам потрібно, це спочатку встановити болти, а потім на саму раму. Це буде зручно одному встановити його на раму. Також зажимаємо ключем. Так, насос ми встановили, приступаємо до циліндра. Потрібно нам спочатку відкрутити основну гайку, яка тримає наш гідроциліндр. Встановлюємо циліндр на раму. Закручуємо гайку. Можна побачити, що гайка в нас зайшла на всю різьбу, але є ще відстань, яка нам не потрібна. Для того, щоб забрати дану відстань, у нас є додаткова гайка, на якому тримається циліндр. Просто викручуємо її назад. За допомогою одної рукою ви підтримуєте, другою закручуєте. Все, можна дожати. Так, циліндр ми встановили. Після цього нам потрібно встановити наш манометр на 30 тонн. Для цього нам потрібно ключ на 22 і 27. Викручуємо наш болт для того, щоб встановити манометр на циліндр. Також нам тут потрібно буде ключ на 17 і 27.
Все, манометр ми встановили. Підключаємо наш насос до гідроциліндра. У нас даного типу комплектації йдуть бистроз'єми, дуже зручно. Також є моделі, в якому йде рука, виходить зразу з циліндра і підключається до насоса. Тут у нас виходить переходник, який підключається рука високого тиску. Бистроз'єм нам дає змогу набагато скоріше підключитися. Також бистроз'єм зажимається від руки. Не потрібно там ключем, від руки зажимаємо. Обов'язково ці пружинки в такому положенні фіксуємо. Так. Все, ми підключили циліндр до насоса, можна наганяти тиск в системі. Для того, щоб нагнати нам тиск в системі, у нас є на насосі гвинт, ми його закручуємо і можна наганяти тиск. Грубий плунжер у нас холостий хід, тільки впирається на шток в металевий диск, ми переходимо на тонший плунжер. Також ззаді насоса у нас є резинова заглушка, яка для транспортировки. Після того, як ви встановили його на раму, її потрібно витягнути. Можна один-два рази опустити його в холосту і після того вже приступати до роботи. Також, щоб шток у нас втік назад, у нас тут типу пружинного повернення, просто відкручуємо гвинт на насосі. Тиск у нас просідає і пружина тягне назад шток. Комплектація може бути у нас дерев'яна бочка і капролонова бочка. Встановимо нашу бочку на раму. В комплекті в нас йде металевий диск для роботи. Даний комплект ідеально підходить для домашнього використання. В домашніх умовах можна пресувати олію процесом холодного віджиму. Також можна почати і зрозуміти весь процес по віджиму по олії і почати власну справу на виготовлення на клієнта. Ну, дана комплектація у нас складає ручний насос 30 тонн. Також враховуємо, що не всі культури нам дають змогу працювати на 30-тонному комплекті. Якщо більш твердіші культури, потрібно розглядати більш потужніші преса. А так, це ідеальний комплект для домашнього використання, який дає змогу пресувати олію процесом холодного віджиму в домашніх умовах. Обов'язково, коли ви вже зібрали даний комплект, це переглянути, щоб ніде нічого не підтікало, дати тиск поступово і переглянути, чи ніде не тече масло. Якщо все добре, то можна працювати і віджимати олію процесом холодного віджиму.